Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут присутній. Ми проспівали в началі общим пенням такий псалом: «Ти один свят, тільки ти один святий». Амінь. І дуже добре, коли ми розуміємо, хто ми такі і хто такий Бог, Господь. Якщо ми осознаємо свої немочі, своє гріхопадіння, своє безсилля без Бога і залежність від Нього постійно, і хто такий Бог, як ми сознаємо, це дуже добре, коли ми перед Ним преклоняємося, смиряємося і дякуємо Його, що Він дає нам це і ще сили, і фізичної, і духовної Його прославляти. І сьогодні буде моя тема молитва. Я думаю, що це дуже така необхідна, важлива тема. І в началі року, і цілий рік, і повсякдень, і повсякчас. Хтось розумний дуже сказав, мудрий, даже я скажу, багацько молитви, багато сили, мало молитви, мало сили. І це да і амінь. Коли ми по своєму житті, я знаю, і кожен з нас це іспитував на собі, коли ми більше молимося, більш перебуваємо в молитві, у нас більше духовної сили і більше нас Господь благословляє, допомагає нам. Коли ми менше звертаємося до Господа, або так дуже у поспішно, коротко і рідко, то такий у житті в нашому буває і результат плачевний. Да, дорогі брати і сестри? Амінь, амінь. І от <clears throat> сьогодні ми будемо говорити про молитву. Є такий чудовий псалом: «Как молитвы власть сильна, все ей покорится». Все підкоряється молитві, якщо вона, Яков каже у 5 главі 16 віршем, дуже багацько може ревна молитва праведного. Дуже багацько може ревностна молитва праведного. Якова 5:16. Молитви бувають таких видів. Перша молитва – молитва покаяння, коли ми вперше звертались до Господа. Коли ми ще були в гріхах, жили на цій землі, і коли нас коснувся Дух Святий, і в нас була перша молитва в нашому житті до Господа. Так, дорогі брати і сестри? І ми взивали і зі слізами, і просили Господа, щоб Він простив нас і помилував, і освободив нас із тягаря гріха, щоб Він зняв з нас цей гріх і помилував нас. І це дуже добре. Господь чує таку молитву. І ось <clears throat> Псалом 50, <clears throat> Давид, хоч він, звісно, він був в хороших стосунках з Богом, він жив, ішов по правильному шляху і був дуже близький до Бога. Але була в нього молитва покаяння, як приклад 50-й псалом, бо він згрішив у своєму житті. Бува таке і в нашому житті, дорогі брати і сестри, що ми в чомусь ідемо, ідемо по цьому шляху, а буває в чомусь ми, як теж Іаков каже, всі ми багацько згрішаємо на цій землі, як живемо. І це істинно так. І в третьому вірші, 50-й псалом: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Омий мене зовсім від беззаконня мого і очисти мене від гріха мого. Бо беззаконня моє я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти в слові твоєму і бездоганний у суді своїм». Давид умів просить прощення і звертатися до Господа, хоч він і були падіння в його житті, і підйоми, і він швидко хотів виправити цей гріх, попросити Господа прощення. І ось що саме він ж більше боявся? Серце чисте створив мені, Боже, і відновив мені дух, духа правого. Не відкинь від лиця свого мене, і <clears throat> не забери від мене Твого Духа Святого. Що саме боявся Давид, щоб не залишив Дух Святий його? Бо він знав, що це дуже прискорбно і печально, коли Дух Святий залишає людину. Ми знаємо, що Саул, цар, як був в Ізраїлі, і він, Дух Святий відійшов від нього, але він не знав. І він вже не знав, і так дуже прискорбно і печально ми знаємо, що він звернувся навіть до ворожки. Господь йому не відповідав, і Дух Святий залишив його. Ми знаємо і Самсона, коли Дух Святий його залишив, а він теж не знав. І вже він хотів так, як і раніше поступити, а вже не було в нього тієї сили. Псалом 85, третій вірш. «Помилуй мене, Господи, бо я кличу до Тебе увесь день. Вислухай мою молитву, Господи, почуй голос благання мого. У день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене». Каже Давид і в цьому псалмі 85-му, це теж молитва до Господа, 85-й псалом. І ось 87-й теж тут. <clears throat> Два вірші. Нехай молитва моя дійде перед лице Твоє, нехай нахили своє вухо до зойку мого. Та я кличу до Тебе, Господи, і вранці зустрічає Тебе молитва моя. Дуже добре, дорогі брати і сестри, коли ми з самого ранку вже взиваємо до Господа в наших молитвах. Тільки ми прокинулись, Господь дарував нам життя, підняв нас з постелі, ми привели себе в порядок. І саме перше у нас повинно бути таке бажання, як у віруючих, в молитві звертатися до Господа. І я завжди наголошую, що саме перше ми повинні просити, благодарити Господа за все те, що ми маємо сьогодні. Що Він до цього часу посилав нам і життя, і здоров'я, і благополуччя, і благословляв нас усім необхідним, і від війни беріг, як зараз така обстановка, і посилав і матеріальні ті потреби, які нам потрібні, і духовні. І за все ми повинні в першу чергу благодарити Господа. І ось далі таємна молитва, як Ісус Христос сказав, що <clears throat> тобто це особиста молитва людини з Богом. <clears throat> Сам Ісус навчав учнів своїх, що потрібно завжди молитися і не западати духом. Луки 18.1, що завжди потрібно молитись і не западати духом. І ось наскільки важлива ця особиста молитва. Таємна молитва не повинна ніколи в нас згасати. Вона повинна в нас бути <clears throat> постійно. І ось Матвія 6,6. Ти ж, коли молишся, зайди в кімнату твою, закрий за собою двері і помолись Отцеві твоєму, який у тайні, і Отець твій, бачачи таємне, віддасть тобі явне. Молитва таємна – це уєднання з людини із живим Богом. Ми можемо і повинні виливати свої серця перед Богом в наших молитвах. І особливо в цій таємній чи особистій молитві ми можемо сказати все, що в нас на душі, все, що нас турбує, що в нас на нашому серці лежить. Те, що ми не можемо навіть в зібранні сказати, чи між людьми, то ми можемо в цій таємній молитві, в особистій, виразити наші нужди, потреби і моління наше перед Господом. Ісус багато разів відокремлювався для молитви. До Отця Небесного виходив Він, написано тут, на гору. Матвія 26, 36.
Матвія 26, 36. Тоді Ісус проходить з ними на місце, яке називається Гефсиманія, і каже учням: «Посидьте тут, поки я піду і помолюсь там». І, взявши з собою Петра і двох синів Зеведеїв, почав сумувати і тужити. Даже сам Господь, Божий Син Ісус Христос, Він мав потребу і нужду в молитві. То тим більше ми, люди смертні, на цій землі грішні, ми маємо цю потребу, я думаю, тим більше, набагацько більше, як Господь наш Ісус Христос. І ось 14 Матвія, 23 вірш. Відпустив же народ, він зійшов на гору помолитись на самоті, а ввечері залишився там один. Залишився там один. Ми знаємо, що багатько разів Ісус уєдинявся для молитви. Він у молитві черпав цю силу, духовну силу, яка потрібна йому була, коли він жив на цій землі, бо ми знаємо, що він дуже багатьох ісціляв, оврачовував, допомагав багатьом і мертвих даже воскрешав. І це на все потрібна була і фізична сила, і духовна сила. І Ісус Христос, ми знаємо, що Він уєдинявся і молився до Отця Небесного. Ось о Даниїл теж в своїй молитві, Даниїла 6, 10, 11. Даниїла 6, 10, 11. А коли Даниїл дізнався, що підписано такий указ, пішов у свій дім, а вікна в його верхній кімнаті були відчинені навпроти Єрусалима. І він тричі в день схиляв коліна і молився своєму Богові, і славословив його, як це він робив і раніше. Тоді ці люди підглянули і знайшли Даниїла, що він молиться і просить милості у свого Бога. І їм стало, як кажуть, зависно, і вони на нього доложили, що він таке не перед тим указом, який видав цар, він не склоняється і не слухає його. Він як раніше це робив, так він продовжував робити це і далі. Він знав, що може це закінчиться для нього і смертю, і життя його можуть за це лишити, але він на це не дивився і не боявся цього, а продовжував це робити. І ось <clears throat> Євангелія від Марка 11, 25, 26. І коли стоїте на молитві, то прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. <clears throat> Важливо, щоб і ми прощали. Тим більше, що якщо ми просимо щось у Господа, а не маємо миру в своєму серці, чи не прощення якесь якомусь братові чи сестрі, то перше ось Господь нам совітує, що якщо ви стоїте на молитві, то перш за все прощайте тим, на кого ви, можливо, щось маєте, чи чимсь не кимсь недовольні, чи як немає миру з кимсь, з ближнім, чи з церкві, з братами, сестрами. І ми повинні так поступати. Римлянам 12:12. Утішайтесь надією, в скорбі будьте терпеливі, в молитві постійні. В скорбі будьте терпеливі, бо вона пройде, вона временна, так як і життя наше на цій землі. А Господь каже теж ж в Римлянам, бо невидиме вічне, а те, що ми бачимо сьогодні, воно временне. І ось далі в нас молитва загальна, яка буває у нашому зібранні в церкві, в зібранні віруючих. Ми повинні теж, хто молиться вслух, які є у братів, сестер нужди, потреби, хто хворіє, другі якісь, хто на війні, можливо, багатько зараз нужд є усяких. І ми повинні, почувши те, що брат чи сестра висловлює в своїй молитві, ми повинні, як діти Божі, як віруючі, підтримувати і це бажання, і помолитися ж за цю душу, за кого вони просять, і підтримати молитвенно цю нужду, цю просьбу, бо написано: носіть бремена друг друга. І тим самим ви виконаєте закон Христа. Поможи нам Господь так мудро поступати в цьому і благорозумно. Также і коли моляться в церкві за Україну, за покаяння в Україні, чи за пробудження, чи за війну, чи за другі якісь потреби, ми повинні теж участвувати, приймати участь в цьому підтримку молитовну. Сімейна молитва. У колі сім'ї, батьків, дітей, внуків. І дуже тут є такий псалом, мені приходить на думку. Благословенний той дім, коли в тихий час молитви ми виливаємо перед Господом подяку, хвалу, прославління і зливаємо із наших сердець. Благословенний той дім, в якому ця молитва не згасає, не умолкає. І добре, як і діти, і внуки участвують разом. І це дуже добре. Сімейна молитва, вона дуже важлива і вона дуже велику має теж силу.
Молитва клопотання за інших, рідних, за братів, за сестер. По-руськи ходатайственна молитва. Ми в наших молитвах повинні ходатайствувати не тільки про себе молитися, що Господи, мені пошли, мені дай, допоможи мені, а ми повинні молитися і за інших, і особливо за тих братів, які зараз на війні, яким дуже тяжко, за тих, хто хворіє, братів і сестер, хто в лікарні, хто по домівках, хто в тяжкому стані, хто в нужді, хто десь в гоніннях, хто в полоні з віруючих, хто в узах у світі, скільки є узників у тих країнах, де є гоніння на християн, де їх дуже притісняють і вбивають за віру за Ісуса Христа. І от ми в цих своїх ходатайственних молитвах повинні і за них не забувати. Хай Господь нам поможе в цьому. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте в ній з подякою. Ієремії 29:7. І турбуйтеся про добробут міста, в яке я вас переселив, каже Господь. І моліться за нього Богу, бо при його добробуті і вам буде мир. При його добробуті і вам буде мир. І от оце теж ходатайственна молитва за місто наше, в якому ми проживаємо, за жителів у цьому місті, щоб Господь їх навернув багатьох ще до Господа, вразумив. Бо при його добробуті і вам буде мир. І це істинно так. Псалом 142. Господи, вислухай молитву мою, почуй моє благання в своїй вірності і в правді своїй озвися до мене. Псалом 142, перший вірш. Вислухай молитву мою, почуй моє благання. І ось, коли молитва буде почута наша, коли ми взиваємо, саме перше, коли вона буде угодна Господу. Якщо ми просимо щось згідно волі Божої. Якщо ми в нашій молитві будемо, як фарисей молився, що я не такий, як ті люди, грабіжники, здирники, то таку молитву, звичайно, Господь не почує. І вона йому буде неугодна. А якщо ми будемо молитися молитвою <clears throat> такою, як перед цим я називав, і ось я приклад наведу: вдова років 84, <clears throat> яка служила Богові постом і молитвою день і ніч коло храму. І вона взивала до Господа за ізраїльський народ, за пробудження, за покаяння, і Бог почув її молитву. І Бог її благословляв у її житті. І ось 10 глава Діяння апостолів.
Був муж на ім'я Корнілій, сотник полка, називаємо італійським. Він був побожний і богобоязливий з усім домом своїм, творив людям багато милостині і завжди молився Богові. Яка, наче, казалось би, чудова в нього характеристика. Творив багато милостині і завжди молився Богові, побожний, богобійний з усім домом своїм. Це дуже хороша характеристика. Хай Господь нам поможе, щоб про нас могли люди таке сказати. Йому ангел Господній сказав: твої молитви і твої милостині згадались перед Богом. Згадались перед Богом такі молитви. Такі Господь чує молитви і на них посилає відповідь. І до нього тоді зайшов Петро і до його дім, і об'яснив весь путь спасіння, і вони дуже були раді і отримали, як кажуть, радість спасіння в Ісусі Христі. 9:11 Дії апостолів. Він тепер молиться. Павло. Раніше був Савл, да. А що він раніше не молився? Молився. Тільки він же був фарисей, і його молитва не угодна була Господу. Господь не чув такої молитви. Але коли він вже остановив його Ісус на шляху, і він каже, що повелиш мені робити? Да. Він у страхі, в трепеті пав на землю і зробився як мертвий. І осліп, ми знаємо, його під руки вели далі. І він, Господь каже, біжи, там його найдеш. Він тепер молиться. То Господь чуєш цю молитву тепер? Отепер Господь почув його молитву, що він тепер молиться. Ця молитва була угодна Господу. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте в ній з подякою. Ми, як я вже наголошував, перш за все повинні дякувати Господу за всі ті блага, якими ми користуємося повсякчас і повсякдень. Молитва подяки Господу нашому Ісусу Христу. Псалом 49, 23 вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Хто жертву подяки приносить, той пильнує, шанує мене. Євреям 13:15. Отже, через нього, через Господа нашого Ісуса Христа, будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляє ім'я Його.
Господь не бажає чогось такого чрезмірного від нас, того, що ми не зможемо зробити. Господь бажає від нас жертву хвали, плод уст наших, прославляючих ім'я Його. І ми на це місце сьогодні прийшли теж, щоб прославити нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і в піснопенні, в молитвах наших, в стихотворенні, в хор і всі єдино, щоб прославляли Господа. Господь цього бажає від нас. Псалом 117, перший вірш. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки милосердя Його. Дякуйте Господові, бо Він добрий, бо навіки милосердя Його. Псалом 142, другий, вибачаю, 140, другий вірш. Хай моя молитва буде до тебе, мов фіміам, здіймання рук моїх, як жертва, тут написано в псалмі вечірня, нехай буде як ранішня жертва. Також і вечором ми будемо приносити уст наших хвалу, як жертву вечірню, і сьогодні зранку, і вдень для Господа. Нехай молитва моя буде до тебе, мов фіміам. Як приємний такий запах, як ми читаємо у Слові Божому, що його приносили і в храм, і воно дуже благоухання від нього дуже приємне було. І ми повинні, щоб із наших сердець, із наших уст для Господа лилося теж приємне благоухання, а не дай Бог, не як написано в Євреїв, там, щоб ніякий гіркий корінь, щоб не приніс вреда нам. Щоб із наших уст, із наших сердець ізливалося тільки добре, те, що ко благу, те, що для слави Господа, для Його <clears throat> звеличення, прославління Його. І ось до Филип'ян, 4 глава, я прочитаю ще декілька стишків. 4 глава і 6, і 7 вірш. Ні про що не журіться, а у всьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Ні про що не журіться, а у всьому з молитвою, з благанням і подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця наші в Ісусі Христі. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте.
Чого ви навчились і прийняли, і чули, то та бачили в мені, каже апостол Павло, те і робіть, і Бог миру буде з нами. Як будемо ми це все виконувати і робити у нашому житті, то Бог миру буде і з нами. Нехай Господь нас у цей час поблагословить і відкриє наші уста і серця до щирої молитви, щоб вона не була якась така вже чи буденна, чи заучена, а щоб вона була така гаряча, щоб вона дійшла не тільки до потолка оцього, але щоб вона дійшла аж до Господа, до того престолу на небесах, де Господь Бог наш знаходиться, щоб вона дійшла вище за цей потолок і за це, як казав апостол Павло, я був восхищений до третього неба. То це не тільки оце небо, що над нами одне, а ще ж є і більше небес над нами. Ми просто їх не бачимо і не знаємо про це. І ми багато чого ще не знаємо. Але те, що Господь нам відкрив, слава Богу, що ми його знаємо і розуміємо, хай Господь поможе мені і кожному з нас його виконувати у нашому християнському житті. Хай Господь поблагословить усіх нас і пошле нам духа молитви, щоб ми постійно, в першу чергу, я нагадую, щоб ізливали благодарність Господу за все, чим ми користуємося повсякдень. Амінь.
Амінь.
Будемо молитися.